О, Великодню, справді, ти великий, ти найвеличніший з усіх на світі днів. Ти свідок одного з найбільших див, яким спаслися змучені навіки. Розплющив очі, ти й побачив, чи ж можливо, як чоловік, зборовши смертний сон, покинув гробу кам'яний полон і об'явився Всесвіту сміливо, з відрадою зітхнуло все творіння, і чиста радість полилась з небес. Ісус, що вмер, тепер навік воскрес і дав надію всім на воскресіння. Світ демонів захвилювавсь тривожно, тремтіла смерть, позбулася жала, яким у пеклі душі берегла. Його воскреслий вирвав переможно, здобув нам перемогу на хресті і смерть в життя навіки відновивши, гріхи людей там на хресті прибивши, заради того, щоб усіх спасти. О, Великодню, справді, ти великий, ти найвеличніший з усіх на світі днів, бо у тобі мій відчай спопелів, мій страх згорів навіки. Слава Ісусу Христу!